Що ми будемо робити в цьому відео? Поміркуємо про різні способи представлення множення і особливо пов'яжемо його з поняттям про пропуск лічби та числову пряму. Отже, якщо ми замислимось, що означає 4 по 2, тобто я можу записати це як 4 помножити на 2. Ось так. Ми вже бачили в інших відео. Ви можете розглядати це як 4 групи по 2. Отже, ми можемо мати 4 групи. Перша група, дві групи, три групи і 4 групи. Ось так. Чудово. І кожна з них має по 2 чогось. Я просто намалюю по 2 кружечка в кожній із них. Перші два, другі два, треті два і четверті два кружечка. У вас тут 2, ще 2, ще 2 і ще раз 2. На це можна подивитися як 4 двійки складені разом. Отже, ми можемо просто записати як 2 додати 2 додати 2 і додати іще раз 2. А це, звичайно, буде 2 плюс 2 – 4, додали ще 2, отримали 6, додали ще 2, отримали 8. Отже, 4 рази по 2 буде дорівнювати 8. Ми також можемо подумати про це на числовій прямій. Тому я намалюю тут невеличку числову лінію. І ми можемо уявити 4 помножити на 2 саме так. Отже, це 1 раз по 2, 2 рази по 2, 3 рази по 2 і четвертий раз по 2. Отже, ми почали з нуля і зробили 4 підскоки по 2 вздовж числової лінії і зупинилися на 8. Ми перейшли від 0 до 2, потім до 4, до 6 і врешті-решт до 8. Ми просто пропускаємо рахунок через 2 до 8. Отже, якби я поставила подібне питання, але трішки в іншому контексті. Я хочу, щоб ви про це подумали з іншого боку. Дозвольте мені намалювати невеличку серію стрибків на іншій числовій прямій. Що це за множення? Скажімо, я почну з цього, а потім піду сюди. А потім стрибну ось так. І знову сюди. І сюди. І зроблю наш останній стрибочок. Що б це могло означати? Якби ми використовували той самий тип ідей, про які ми щойно думали. Ну, я пройшов шлях від 0 до 4, до 8, 12, 16 і 20. Я пропускаю рахунок через 4. Тож ви можете собі уявити, що це, напевно, щось помножене на 4.
Скільки стрибків я взяла? Я взяла 1, 2, 3, 4, 5. 5 стрибків з 4. Отже, це буде 5 помножене на 4. І як ми бачимо, у нас вийшло 20. Отже, 5 помножити на 4 буде саме 20. Ось так. Чудово. Ми також можемо розглядати це як те ж саме, що і 5 четвірок. Або 4 додати 4, додати 4, додати 4 і ще раз 4. І як ви бачите це тут, ми починаємо з нуля. Додаємо 4, потім ще 4, ще раз 4, ще одна четвірка і остання четвірка, яка в результаті нам дасть 20. Тобто у нас вийде 20. Зробимо ще одну задачку. Отже, у мене тут буде числова лінія. І подумай, що б це могло означати, скажімо, зробимо щось на кшталт 7 помножити на 3. Ось так. Ну, ми можемо розглядати це як 7 стрибків з 3. Починаємо з нуля. 7 рівних стрибків. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Наш фінальний стрибок. Ми закінчуємо на 21. Отже, це дорівнює 21. Ви також можете подивитись на це, як ми взяли 7 трійок і склали їх разом. Можна також розглядати це як пропущений рахунок через 3. Ми перейшли від 0 до 3, потім до 6, 9, 12, 15, 18 і врешті-решт 21. А тепер просто заради інтересу. Що якби ми пішли навпаки? Що якби ми візьмемо 3 стрибка з 7? Що б це було? Ну, ми починаємо звідси і робимо наш перший стрибок до 7. Потім робимо ще один стрибок від 7 до 14. І фінальний стрибок від 14 до 21. У нас також вийде 21. Цікаво, принаймні для цієї ситуації. Чи ми взяли 7 стрибків з 3, чи 3 стрибка з 7, ми отримуємо ту саму величину. Я заохочу вас замислитись над тим, чи так буде завжди. Так, дійсно буде завжди. Побачимось в наступному відео!